Еліно, цього року ви спричинили головну сенсацію тенісного світу. На Олімпійських іграх у Ріо ви обіграли непереможну Серену Вільямс, першу ракетку світу. Як почувалися, коли зрозуміли, що обіграли головну тенісистку світу?
Было очень, очень приятно, что случилось это именно на Олимпийских играх. Такие невероятные ощущения, первые олимпийские, и так здорово как бы сыграть, это очень, очень приятно.
Насправді зараз ви головна красуня у тенісному світі. Поки Марія Шарапова вирішує свої допінгові проблеми, ви, власне, насолоджуєтеся статусом першої красуні. Наскільки великий відсоток фанатів чоловіків у вас? Можливо, заможні чоловіки пишуть, надсилають коштовні подарунки.
Конечно же, присутствует <laughs> эта, эта сторона, присутствует э, в моей жизни. Но я стараюсь все-таки больше концентрироваться на, на теннисе.
Тобто серце ваше вільне,
Ну, давайте оставим это так.
зайняте.
<laughs> Ну, давайте оставим это под таким вопросом.
У вас м, багатомільйонні призові, багатомільйонні контракти. І ви б могли собі дозволити вбрання будь-якого світового найкоштовнішого бренду. Але ви обираєте Лілію Пустовіт і вигулюєте саме вбрання Лілії Пустовіт на світових червоних доріжках. Чи питають вас за кордоном, що це за вбрання?
Присутствует и телевидение, и также такие светские мероприятия, как тут. И э, спрашивают меня, какой мой любимый дизайнер. И, конечно же, на данный момент э, платье и э, вещи я стараюсь одевать Пустовит.
Ви одеситка. А де зараз мешкаєте? Є десь база, де лежать ваші речі?
В Лос-Анджелесе есть пару вещей. <laughs> Также я тренируюсь иногда в Словакии. И стараюсь все-таки заезжать в Одессу, все-таки это мой родной город, и очень приятно всегда возвращаться. Всегда такая хорошая обстановка домашняя, и просто перезарядиться, это очень важно.